Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Зоряна і це канал про вишивку. Сьогодні ми поговоримо про запаси фірми Mill Hill, Jim Shore на зимову тематику. Почнемо ми з новорічних іграшок. І першим дизайном буде ось така рукавичка з шармиком сердечко. Ось такі ми маємо нитки, маємо бісер, маємо перфорований папір. Звісно, я перфорований папір буду заміняти на пластик, щоб воно було таке міцне і красиве. Тут різні є оздоблення, бантичок такий з нитки зроблений. Я щось буду теж щось від себе придумувати, щось буду дофантазовувати. Ось такий красивий. Також в тій серії в мене є ще одна рукавичка, теж шармик сердечко, те саме, гарно підвіс зроблений з нитки червоної. Тут я хочу замінити на червоний пластик. Тут іде перфорований папір коричневий, а я хочу на червоний пластик. Зараз в наявності червоного немає, але я планую його докупити. Також є ще в мене такі дві рукавички. Я їх хочу вишивати на синьому пластику. Тут в наборі йдуть дві і є два шармика. Ось такий бісер, нитки. І такі сніжинки там ідуть. Ось вони сніжинки. Так, далі в мене ще є чобіточки. Чобіточки теж вишиваються дві, мають також шармик, така ялиночка золотиста. На звороті ми маємо перфорований папір, жмут ниток, бісер і десь всередині маємо шармики, але їх не видно. Також входять голки дві, одна для ниток, друга для пришивання бісеру тоненька. Так, це була серія рукавички і чобіток. Далі йдуть в мене новорічні кулі. Ось, в мене є 4, хоча в серії тут іде більше. І почнемо з цієї.
Ось вона такі кольори має. Є, тут входить нитка для пришивання бісеру і сам бісер. Бісеру є багато, бо вона пришивається повністю з бісеру і цією білою ниткою. Я буду також заміняти на білий пластик. Тут входить білий перфорований папір. Бісеру є різного кольору, різного калібру, є маленький петіт, є звичайний бісер. Ось дуже гарно. Оформлена і готова буде дуже гарно блистіти. Йдемо далі. Далі є ще ось така голубенька іншої форми. Теж вишивається на білому перфорованому папері. Я же буду заміняти на пластик для того, щоб вона була міцніша. Маємо також бісер, є петіт такий сапфіровий, і білий такий більший, і нитка. Звичайна біла нитка DMC для пришивання бісеру. Вона є суто з бісеру різного розміру, і вона таке робить такий 3D-ефект. Так, далі є ще дві таких кольорових. Ось теж маємо, вишивається він на перфорованому папері білого кольору і повністю він зашивається бісером. Бісеру тут різного кольору, різних є два пакетики. Дуже багато бісеру, тому що вона повністю йде з бісеру. І нитка для пришивання цього бісеру. Можливо, я візьму нитку для пришивання бісеру, можливо, заміню, а цю візьму для вишивання хрестиків. Подивлюся, як буде. І оця мені найбільше вона подобається. Тут дуже красивий такий узор йде. Теж вишивається ось такого золотистого бісеру петіт. І, звичайно, різдвяний колір, це є червоний і цей зелений. І ще один пакетик бісеру. Дуже багатий на бісер. Ще в серії є ось така, але в мене її немає. Ось ця і ось цієї. Дуже гарний. Теж будуть оформлені дуже красиво на ялинці. Також в мене є серія іграшок, це музичні інструменти. Відшиви, ми бачили їх багато, вишивають як пінкіпи на тканинах. Також Ніна розробила принтовану тканину для вишивання даних сюжетів з нотами. Дехто вишиває їх так і на перфорованому папері, дехто на пластику вишиває, дехто на заготовках дерев'яних або акрилових. Ми бачили дуже багато відшивів. Як буду я ще точно не знаю, чи це будуть пінкіпи, чи це буде якісь заготовки, ще точно не знаю, в роздумах. І почнемо з першого арфи. Ось маємо такий шарм красивий, як ракушка. Нитки красиві, є також металізована нитка для струн. І бісер дуже гарний. І перфорований такий джинджер колір папір.
Йдемо далі. Другий скрипка. Також нитки дуже гарні, кольорові нитки, бісер різний, кольоровий, дуже красивий. Входить також папір, голка, звичайно. Ось, дуже гарний. Далі. Ось такий дизайн ще є. Тут дуже цікаве є оздоблення. Так робиться, нанизується бісер і робиться такими петельками. І шармик. Ось така ялиночка. Кольора такі цікаві, фіолетовий. І бісер дуже красиво. Ще ось такий є дизайн. Тут в шармику йдуть дзвіночки. Ось вони дзвенчать трошечки. Більше ви чуєте пакети, але дзвінчання дзвіночків теж є. Металізована нитка, нитки такі, бісер, дуже цікавий. Далі барабан, з шармиком зірка, теж дуже гарний. Якщо вишивати на пластику, дуже важко ось це пусте місце вирізати. Тому, можливо, навіть краще або пінкіпи, або заготовки. Ну, барабан дуже красивий. Подивимося на нитки. Ось нитки. Їх треба розбирати, правильно розібрати і будете мати красивий результат. Бісер, голка і папір. Ось такий ще дизайн. В дизайні йде шарм сердечко. Подивимося, що в нас тут входить. Бісер красивий, різного кольору, різного розміру, є петіт, є звичайні нитки, перфорований папір. Ось це була серія з 6. Також є ще один дизайн сьомий. Він іде з журнала чи з буклета. Ну, в мене його в наборі його немає, не буває. Також з новорічних іграшок в мене є ось такі санчата, є з собачкою білою. Це в мене набір. Тут також нитки входять, бісер різний. Ось такий шармичок, ялиночка. Ось в серії є 6 штук, а в мене є тільки 2. І це є набір, а це є залишки в мене. Тут входить перфорований папір в залишках, залишки ниток, залишки бісеру, ми його не бачимо. І шармик треба буде щось придумати, може придумати дзвіночок. Ось, є ще така серія. Далі йдемо. Далі є такі санти. Ось, найбільше мені подобається ось цей, дуже гарний. В нього така шапка красива і шармік, така сніжиночка.
І бісер пришивається різного розміру, щоб зробити такий 3D-ефект. Ну, дуже гарний, шапка прекрасна. Ось, що ми маємо тут? Дуже ніжні кольори ниток, дуже ніжний бісер білого кольору, золотого. І бумаги дві. А чому дві? Тому що сама голова вишивається, потім шапка вишивається окремо, і вона потім зшивається разом з головою, і таким чином такий собі ефект, як надіта шапка. Дуже гарно. Йдемо далі. Далі йдуть такі дві, а вони однакові. І знімаючи це відео, я помітила, що в мене їх є дві штуки. От, ну, візьмемо одну, подивимося, що тут є. Так, дуже гарно вуса зроблені такими буде робитися такими бантиками. Це прев'ю цього не показує, але в відшиві він буде просто дуже чудовий. Такі брови густі, гарні, такі з бісеру будуть нашиватися. І теж має робитися, напевно, окремо шапка, окремо голова і так пришиватися. І тут бубенчик, такий дзвіночок. Дуже гарна шапка така, оригінальна. Добре, значить, маємо таку серію, два однакових, один різний. Добре, йдемо далі. Далі є така давня, дуже давня, це саме перша моя новорічна іграшка від Mill Hill. Це такі дзвіночки з бантиком таким красивим. Дуже гарна тут йде комплектація. Тут ідуть ось такі шармики, трежерси, два, бісер, нитки. Я відкривала його, поривалася починати, але так і не почала. Треба перенабір зробити і почати і вишити. Він дуже відшивий, дуже красивий. Оздоблюється це все бісером, таким петітом золотим. Ну, дуже красиво. По іграшках це таких дрібненьких, це все. Далі йдуть в мене серія гномів. Гноми це з першої серії. Зараз ми маємо нових гномів, таких світленьких. А зараз буде ось ці. Так, і починаємо. Для тих гномів я маю заготовки дерев'яні. Дерев'яні заготовки від Cozy Crosses, від Улянки Яковлевої. Ось вони до кожної. Ось беремо ось так. Вони в мене у формі підставки. Я щось не знаю, чи я хочу вишивати їх на дерев'яні, чи я буду їх як іграшку на пластику робити. Я ще точно не знаю, але такий набір у мене є. І що ми маємо тут? Ми маємо нитки, ми маємо бісер, маємо голку для пришивання і маємо великий кусок перфорованого паперу. Ну, я буду, напевно, або на пластику, або так, як підставкою на цій дерев'яній основі. А можливо, і так, і так вишию, як два.
Буде видно. І таких в мене є 5 штук, тобто вся серія. Ось. Я вже вам дерев'яні заготовки показувати не буду, або окремо покажу ось так. Ось вони в мене є дерев'яні заготовки, це у формі підставки. Вони можуть так собі гарно прикрашати будиночок. І що ми маємо в серії? Маємо гном з деревом. Ось маємо нитки красиві, дуже гарні яскраві нитки, бісер різний і перфорований папір. Шармів тут немає. Далі гномик з віночком, теж дуже гарний. Кольорові нитки, бісер, голка, дуже красиво. Далі з подарунками гномик, теж дуже гарний. Тут і оздоблення і бекстічем, і все. І такий ще є гномик красивий. Також дивіться, як багато ниток яскравих, і бісер, і перфорований папір. Дуже гарний. Це була вся серія ця з гномиками. Йдемо далі. Далі ми маємо Санту. Санту в димоході з подаруночками, дуже гарний такий, нитки красиві, бісер, голка і перфорований папір. Я вже не буду повторювати це, що весь перфорований папір я буду заміняти на пластик. Маю такого кольору пластик і заміню. В серії є дуже багато, дещо я маю з тої серії, дещо ще планую докупити. Далі маємо такий ще Санта з ліхтарем. Також подивимося. Ниток дуже багато. Він такий трошки і по розміру великий, і бісер різний, без шармів тут додаткових. І маю я до нього також від Улянки Яковлевої заготовку для підставки. І так і буду на ній вишивати. Мені вона подобається. В заготовці також є задник, вже готовий, вирізаний. І я планую його так і в такому варіанті вишивати. Далі ще маємо ось такий Санта з дзвіночком. Що ми маємо тут? Маємо нитки, маємо бісер, дуже він красивий. В серії дуже багато є тих сант. У мене поки що немає, але в дорозі з Америки також їдуть трохи такі санти. Так, далі у нас іде такий сніговик з чашкою, скоріш за все, з какао теплим таким гарним. І в мене також є підставка. І так і планую на тій підставці вишивати. Дуже гарно він в відшиві виглядає. Оці узори супер. Так, що ми маємо по нитках? Дивіться, які яскраві нитки, дуже гарні. І бісер, дуже красивий бісер, різний, зелений, голубенький, червоний, І петіт такий тілесний колір, дуже гарний. Так. Далі маємо сніговик з льодяником і подарунком, але назва тільки з льодяником. Маємо ниток багато, маємо бісеру не дуже багато. Тут такий гарний червоний тілесний. Супер. Супер. І ще один сніговик. Ось такий красивий сніговик. Треба буде щось з посмішкою придумати, бо щось тут зовсім не красива посмішка в нього. Бант дуже красивий. І такий жупан. Дуже гарний. Так, маємо ниток, маємо бісер. Дуже гарний. Також в мене є ось така китиця. В серії тут йде 6 таких новорічних прикрас. У мене ж тільки одна, п'ята. Ось така колір такий темно-фіолетовий. І тут різна йде комплектація. Ось є такі трежерси в коробочці, є такі рубка, такий великий бісер. Ось так. Ну, комплектація тут дуже багата. І виконання саме теж дуже складне, як на мене. Боюсь починати, бо не знаю, як його точно збирати. Але на YouTube є багато відео саме по зборці цього дизайну. Далі є ось така серія Debbie Mom дизайнер. В Dimensions дуже багато дизайнів є з цього дизайнера Debbie Mom. І ось такі сніговички. Це доволі нова серія. Ось вони такі йдуть дуже гарні, розмір теж такий великий. В серії 5, і у мене є такі їх 5. Ось такі нитки, бісер, дуже красиво. І перфорований папір. Я буду заміняти на пластик білий прозорий і буду робити їх до інших своїх новорічних іграшок, такі пари. Ось цей такий сніговик дуже гарний. Кожен має свою назву. Цей Jingle, цей Flurry. Нитки маємо дуже яскраві, красиві, бісер. Комплектація тут супер класна. І прев'ю не показує всієї цієї краси, що ми маємо в результаті отримати. Ось такий зелененький Jingle з таким капелюхом красивим, оздобленим. Тут, власне, посмішка дуже красива іде, я би так і залишала її. Ось нитки такі гарні, бісер. Два пакетика, дуже гарні. Тепер маємо такого сніговичка з ялинкою, з кардиналом, Френк.
Шарф дуже красивий, так бекстічем зроблений такими півхрестами. І оце я буду робити не як бекстіч, а таки залишати такі китиці робити, щоб воно там гуляло на шарфі. Дуже гарно. Рукавички красиві, під шапочку все в комплекті. І що ми маємо? Тут маємо красиві нитки, бісер, дуже гарний. І останній це є з подаруночком сніговичок Фрізі з льодяником. Теж шарф дуже красивий, зелененький, носик який красивий, морквинка. І шапочка така з бісером, вона буде таким 3D-ефектом, дуже гарно буде. Нитки, бісер, все супер класно. Так, далі по сніговичках маю ще ось такого з кардиналами. Це вже пішли великі такі картинки, 13 на 13 приблизно їхній розмір. І маємо такого сніговичка з голубим фоном. Вишивається він на такій гарній, красивій основі голубого кольору. Нитки зимові і гудзик такий собі гарний кардинал. Доволі такий красивий гудзик. І бісер. Два пакети, голки дві. Дуже гарно. Йдемо далі. Далі ми маю ще ось такого сніговика з гірляндою. Все в мене заховано. Ось так був запакований. Не розпаковувався, але ось так він у мене запакований. Тут маємо зайчика. Ну, добре, не буду зараз розпаковувати. Значить, маємо зайчика, маємо тут бісер, нитки, і вишивається він на білій перфорованій папері. Далі маю ось такий дизайн. Дітки ліплять сніговика. Тут маємо шармик, гудзик собачка, ялиночки красиві, перфорований папір з такого пряничного кольору, ниток багато йде, бісеру два пакетики, навіть три, тут є ще один пакет, три пакети бісеру і собачка красива, дуже гарний. Так, по сніговиках це все. Далі йдемо по чобітках. Так, маємо такий чобіток, святковий чобіток, красивий. Перфорований папір, гудзик, нитки яскраві, дуже такі бордовий, зелений, гарний, дуже такі різдвяні кольора, бісер різного, і маленький, і великий.
Ось такий дизайн. Так, далі маю ще ось такий дизайн. Deck the Hall. Теж тут гудзик ось цей чобіток. І перфорований папір такого ніжно-лимонного кольору. Нитки яскраві, бісер, три пакетики, раз, два, три. І гудзик дуже красивий, такий чобіток, гарно оздоблений. До речі, промальований тут дуже супер. Так, далі маємо такий Jingle Bells. Шармик тут ось цей візочок. Гарного кольору тут іде перфорований папір, гудзик великий доволі такий, і бісер, дуже гарних кольорів бісер. Також в мене є ось такий дизайн, дуже популярний, багато його хто відшивав. Це такі різдвяні двері і собачка дуже красива, з таким поводком бордовим, дуже багато бісеру тут різного іде, і який жмут ниток великий, і собачка доволі така теж красива, з бордовим поводком. І перфорований папір такого темного кольору. Щось придумаю, щось заміню на якусь основу. Так, йдемо далі. Далі в мене йде такий велосипед, теж з собачкою. Велосипед у мене з кардиналами, Holiday Ride, різдвяна катання. І такий красивий жмут ниток, голубенька основа, собачка білого кольору. Не видно, сховалася наша собачка. Сховалася наша собачка. І бісер, дуже красивий бісер. Ось такий дизайн. Далі в мене є така куля, дуже гарна куля з шармом, таким сердечком. В кулі будиночок, дерева, дуже гарний. Чому він вишивається на такій голубій основі. Сердечко доволі таки непогане, прокрашене. Бісеру дуже багато білого, ось такого три пакети. І тут ще голубий з червоним. Дуже гарний дизайн. Так, далі йдемо. Joy to the World. Будиночки такі гарні. Радість всьому світу. Ось темна основа, така темно-синя. Доволі великий шарм. Тут йде будиночок. Красиві яскраві нитки йдуть і бісер багато. Досить гарний такий. Ось він. Ось це шарм. Так, далі йдуть ще серія будиночків самих. Це є магазин годинниковий магазин. І тут такий шарм сніговичок. Зараз я вам покажу, він дуже прекрасний. Ось будинок гарний, годинник намальований, віночки. Думаю, він буде дуже гарно оздоблений. Бісеру багато. Ось оцей прекрасний сніговик.
Ну, прокрашений на рівні садіку другого року. Так, бісер у нас сховався, я його розпаковувала, і нитки теж сховані. Ну, але повірте, там вони прекрасні. Так, і ще один з таким же красивим сніговиком гарним. Це є вікторіанський будинок. Ось такий рожевий будиночок з віночком, з ялиночками. Теж на перфорованому папері такого пряничного кольору. Дуже ніжні, гарні кольори рожеві. І зверніть увагу на цей прекрасний сніговик. Буду думати, чи його пришивати, чи заміню. Можливо, Таня щось поможе з виготовленням гудзика кращої якості. От, і бісер, дуже гарний бісер. Ось, будинок має вийти в результаті дуже гарний. Також в мене є це полювання минулого року. Дуже гарний дизайн, дуже давній. Беремо, дивимося, рік 1996 року. Він був перевипущений. Ось, але теж лімітована була серія, тому що його в продажах практично не було. Тут іде три гудзики, це два олені і санчата. Будиночок дуже гарно вироблений оцей будиночок. Бісер так пришивається, ну дуже гарно. Рамочка тут такими стібками півхрестом так зроблена. Дуже має бути гарний дизайн. Так, маємо гарні гудзички, ось олень непоганий, санчата, нитки і бісер. Ось, дуже гарний дизайн. Це, нагадую, давня, давній дуже дизайн, прям раритет. І ще один дизайн. В мене він в залишках, ось такий дизайн. Це я хочу вишити в пару до мого Санти Хо-хо-хо. Тут також йдуть шарми, це подаруночок і зірочка, віночок, квіточка, омела, санчата повні подаруночків. Дуже гарний дизайн, такий теж давній. Значить, в мене тут вже є гудзички від Тані Вітюк. Є частина бісеру, частину я собі докладу, в мене в запасах багато бісеру є. І нитки частина лишилася. Ось нагадаю вам, до ось цього дизайну буде супер він виглядати в парі. Така буде окраса будиночку на свята. Ось такий дизайн.
Це всі мої зимові сюжети від такої фірми, як Mill Hill, Jim Shore. Планую їх брати в роботу протягом року 24-го і хочу мати на фініші року дуже гарні відшиви. Що з того всього я буду відшивати, побачимо вже в кінці року. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалась моя серія. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. До побачення. Па-па!